Спростіть вираз. Нам потрібно поділити два вирази. І, до речі, я дуже раджу записати це у вигляді дробу. 0,24 а в восьмому степені я пишу в чисельнику, а 0,2 а в четвертому степені в знаменнику. Чому саме так? Тому що скорочувати дроби значно легше, ніж ділити одночлени. От при діленні, дивіться, тут дужки, це важливо, тому що весь вираз, весь одночлен на нього ділимо. Можна ділити в такому вигляді, поділивши коефіцієнти, поділивши буквені частини, але так зручніше. При діленні 0,24 на 0,2 ми переносимо кому на один знак вправо. Таким чином ми будемо ділити 2,4 навпіл. Кому незручно, переводьте в звичайні дроби, виконуйте ділення в стовпчик, так також можна. Це буде просто 1,2. Це наш коефіцієнт. А що станеться з буквеною частиною? Запишу його, щоб не забути. Згадайте, при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються, тобто буде а в степені 8 мінус 4, а в четвертому степені. Але зазвичай ми при діленні степенів, от там, де менший показник, повністю скорочуємо, закреслюємо, а тут основу залишаємо і 8 віднімаємо 4, пишемо те, що залишилося. Так зручніше. 1,2 а в степені 4. Правильна відповідь Г. Зверніть увагу на це завдання, і саме такі також часто бувають на іспиті.